Насправді цілий двір був у певному сенсі продовженням будинку офіцерів, його самонарощеним у процесі дозрівання і зміцніння органом, подібно як у середньовіччі замок породжував підзамче. Каскад хрущовок, які зростали від 3 до 6 поверхів у міру спадання вулиці вниз до річки, споруджувавсь бо не для молодих учителів, як мої батьки, чи ще молодших інженерів, як батьки Ігорчика з другого поверху, чи веселої й бездітної акторської пари тьоті Зіни й дяді Кості, що весь час роз'їжджали по гастролях. Міський театр ще не мав постійного приміщення й був мандрівним, як в епоху корифеїв. Чи медсестри тьоті Тані, яка після роботи ще цілому будинку служила першою лікарською поміччю, так ніби будинок то літак у повітрі, і якщо на борту є медик, то має бути щохвилини готовий до послуг. Всім нам квартири тут перепали з лишків. Справжніми ж осадниками, тими, хто найперше потребував у Луцьку, бажано в гарному місці, бажано в центрі, серед добротних і вельможних польських і царських кам'яниць, благоустроєнного житла, неперекладне слово, що всупереч довірливим європейським словникам означає не зручне чи комфортабельне житло, не емоційну, а суто технічну характеристику, наявність електрики, водогону, газу і теплого клозету, чого тоді не мала більшість населення СРСР і досі не має третина населення Росії. Дійсною, цебто сіллю цього кварталу, задля кого він і постав, були якраз ті новосели, чию душу в якийсь загадковий спосіб ховав у собі будинок офіцерів, неначе скриня під дубом на острові Кощієву смерть. Як і належить солі, вони розчинялися серед решти, але притім надаючи всьому свого присмаку. Нерозчинними крупинками виділялися хіба вже дуже корінні русаки, або занесені сюди ще війною, або прислані після Будапешта, переважно офіцери з досвідом окупаційної служби в Європі. Їхні діти мали колекції яскраво ілюстрованих фантиків від цукерок, яких ми зроду не бачили, і виносили у двір гуляти шикарних німецьких кукол, всіх як одна з волоссям і очима, у тодішній нашій термінології красивих. Так само характеристика не естетична, а технічна, що означала наявність у ляльки на голові перуки, яку можна чесати, і вставних очей з рухомими повіками.
А на дні народження приходили з небаченими подарунками, купленими в таємничому воєнторгу. Так я розжилась на справжнє лялькове ліжечко. Металеве, хромоване, з панцирною сіткою і повною постількою, матрациком, ковдрочкою, наволочками, а на коробці загадкове слово «кроватка». Нічого подібного не продавалось ні в дитячому світі біля обкому, ні в новозбудованому універмазі на площі. Старші з них ходили в зелену і жовту школи, котрі квартал заковтнув і перетравив, зробивши задля них російськими. Взагалі, задля них цілий двір говорив по-російськи. Діти з українських родин, не змовляючись, переходили за порогом своїх квартир на сторону сильнішого так одностайно, як це вміють робити тільки діти й зеки. І коли, наприклад, я марно намагалась розтлумачити Льоні Г., який у Москві співав на радіо і чий тато мав оту єдину на весь двір власну машину, зеленого москвича й до нього гараж, як ліжечко до ляльки, що я вже вмію писати друквенными буквами, а Льоня Г. знай кліпав віями і ні в зуб мене не розумів, то це я, а не він, чулась винною за його нерозуміння і бігла до мами питати: «Мамусю, а як по-російськи сказати друковані букви?» І з подивом дізнавалася, що печатные. Чому ж тут печать, коли печать кругла? А Льоня Г. нового слова дізнаватись не мусив. Вони навіть на уроки української в тих своїх школах ходити вже не мусили. Це була хрущовська інновація: від вивчення мови корінного населення республіки спочатку звільнено було дітей військовослужбовців, а вже на саме корінне населення черга прийшла трохи згодом. І весь наш ігровий фольклор теж походив від них. Був радянським, по суті, гарнізонним. Руки вверх, жопу вниз, признавайся, ты фашист. Внимание, внимание, говорит Германия, сегодня под мостом поймали Гитлера с хвостом. А ту гру, де треба було з розгону розбивати зчеплені руки і яка називалась, як несміливо підказувала очкаричка з нижнього, ближчого до річки дому, «В турецького царя», вони називали «Вожатый, вожатый, подай пионера». І нас теж на те перевчили. Певним вододілом лишались хіба що пісні, яких співалося вдома. Бо ж то ще була епоха живої музики. І в застіллях люди співали. Імпровізованим народним чотириголоссям, здебільше народних таки пісень, годинами без перерви, не втомлюючись і не повторюючись, але також і популярних танго: «Гуцулку Ксеню», «Червоні маки», Болючий спомин, тихе ридання, і «Повій вітре на Вкраїну», і «Сміються, плачуть солов'ї», і цілком звідтоді забутих романсів на слова ще тоді забороненого Лепкого, і ще якихось, з яких мені заціліли в пам'яті тільки окремі музичні фрази пекучої краси, і трансльовану по радіо попсу, тоді це називалося, правда, Білаш, Майборода, Скорик, Верменич, «Поїзд із Варшави», «Чорнобривці», «Два кольори» і, звісно ж, «Черемшина», на яку футбольні фанати навіть склали прикумедний кавер із приспівом, схожим на лічилку. «Бібу і Мунтяна, Сабо Поркуяна», навперебій вигукували ми у дворі, мов магічне заклинання. Це завжди була найприємніша і найцікавіша частина всякого застілля. Тож якось само собою розумілося, що це мають знати всі. І те, що в родинах росіян того не знають і не співають, ставши одного разу випадковим відкриттям, обернулось тут таки культурним шоком. Коли дві старші дівчинки-росіянки, вочевидь навчені з дому, як родину защищать, вирішили показати нам, що і в них є пісні. Мовляв, нащо їм здалися наші, коли в самих повно. І несподівано, вмить утративши весь свій гонор, затягли по-жебрацькому жалібними голосами про те, як жил в Ростове Витя Черевичкин, в школе он отлично успевал. Куди успівав, не зрозуміла я, ще не знайома з тим синтезом блатняка і канцеляриту, яким говорить і співає російська тюрма і російська армія. І так та чи то пісня, чи виробнича характеристика тяглася і тяглася. Вітя з Ростова любив батьківщину і розводив голубів. А потім настала війна, прийшли фашисти, і убит был Витя наповал. У цьому місці хтось із слухачів хихикнув. Нам воно все звучало як пародія. Була думка, що солістки придурюються, таких пісень не буває. І вже точно вони не поєднанні з такими іграшками. Тут мала бути якась помилка. Але на сміхунця шикнули. Вбитого Вітю було все-таки шкода. Війна бо лише 20 літ як скінчилась. Ми ще бігали на вулицю дивитися, як солдати йдуть. На всяку людину у військовому однострої падав героїчний відсвіт і надавав дітям військових певної вибачливої фори в наших очах. Так ніби їхні батьки й досі десь там на своїх полігонах важили життям, щоб бути незакончені посироти. Не виключено, зрештою, що так воно й було. Хоч і з причин, пов'язаних уже не з минулими, а з майбутніми війнами, про які вголос не говорилось.